В усі часи існували різні види підлоги, але ще ніколи не виходив із моди паркет. Він створює в оселі особливо затишну атмосферу. Для того, щоб паркет слугував довго і не втрачав своїх якостей, його необхідно правильно покрити лаком. Ось цим ми зараз і займемось.
Звісно, цілу кімнату ми б не взялися лакувати, а от на прикладі квадратного метра спокійно. Для того, щоб продемонструвати весь процес, паркет навмисно було покладено не дуже рівно і навіть зі щілинами.
Мы первым-наперво должны их заделать, грубо говоря, так, убрать их, зашпаклевать. Для этого мы берем шпаклевку. Шпаклевка фирмы «ИРКОМ», которая является экологически чиста, быстро сохнет, буквально в течение полчаса-часа. Вот, хорошо шлифуется.
Паркетна шпатлівка повністю імітує кольори дерева, як то дуб, бук, ясен, сосна та червоне дерево. Тому для будь-якого паркету можна підібрати відповідний колір. Наносимо шпатлівку на поверхню, даємо висохнути і після шліфовки приступаємо до наступного етапу. Вкриваємо паркет ґрунтовкою ІР-02. Після її нанесення поверхня все одно не така рівна, як хотілося б. Щоб досягти необхідного ефекту, зверху покриваємо нівелюючою масою.
Это у нас паркет-рельеф. Нивелирующая масса паркет-рельеф, которая полностью, полностью выравнивает основание. Она имеет такую форму геля. Наносится она шпателем, заполняет все то, что мы пропустили.
Якщо ви взялися за подібну справу самотужки, не хвилюйтесь, навіть без допомоги професіоналів із цим завданням можна впоратись. Акуратно покриваємо поверхню нівелюючою масою паркет рельєф, що усуває всі наявні нерівності. Після висихання нанесений шар стає прозорим. Далі останній етап – покриття лаком. Для цього використовуємо паркетний лак того ж виробника – науково-виробничої фірми «ІРКОМ». Для рівномірного та якісного нанесення лак перед роботою збовтуємо. Працювати можна як валиком, так і щіткою. Паркетний лак ІР-16 створений на воднодисперсійній поліуретановій основі зі слабким запахом, екологічно чистий і нетоксичний, тому його спокійно можна використовувати для нанесення навіть у спальнях та дитячих кімнатах. Випускається лак і глянцевий, і шовковисто-матовий. Застосовувати його можна для паркету з різних порід дерева. Завдяки водорозчинній композиції усі матеріали швидко сохнуть, що дозволяє набагато пришвидшити звичайний процес лакування. Після лакування наш паркет має гарний добротний вигляд, а прозора, стійка до механічних пошкоджень та води плівка буде зберігати ваш паркет як новенький ще довгі роки.